Доброго дня, діти! А чи знаєте ви, що деякі професії мають свої маленькі таємниці? Давайте їх дізнаємось разом. Пожежники не тільки гасять пожежі, а й рятують котиків з дерев. Лікарі мають інструмент стетоскоп, яким можна слухати, як стукає наше сердечко. Пекарі прокидаються дуже-дуже рано, щоб спекти хліб, булочки та рогалики ще до світанку. Поліцейські не тільки ловлять злодіїв, а й ще допомагають загубленим дітям знайти своїх батьків. Водії мають вивчати багато доріг, щоб знайти, куди їм їхати. Вихователь вчать дітей не тільки писати, а й рахувати, а ще дружити. Ветеринари лікують не тільки котиків і песиків, а ще й папуг, хом'ячків та навіть черепах. А будівельники носять жовті каски. Це їхній захисний шолом. Отже, тепер ми знаємо ще більше про те, хто і як працює навколо нас. До побачення!